Уже зроблена уборка в очікуванні штукатурів. Браття докладають, де треба докласти. Потолок підбитий. Поки що залишили тільки такий виход, щоб можна було на верхню частину виходити сюдою. Знаружи браття доробляють навіс над аварійним входом і над виходом з підвалу. Так що наша праця не закінчується, продовжується, приміщення вже виглядає зовсім інакше. Уже дехто уявляє собі, де він буде тут сидіти, з якої сторони. Хай Бог благословить усіх, хто по силам, хто сверх своєї сили прикладається до того, щоб будувати дом Господу у цьому селі. Да благословить нас усіх Господь.